Вороги народу. Так у тридцять сьомому році назвали тих, хто був неугодним режиму, та тих, хто боровся за незалежність України. другого червня тридцять сьомого року постанова Політбюро Це Ка Ве Ка Пе розпочала масові репресії, які назвали чисткою партійних лав або розкуркулення. Протягом тридцять сьомого — тридцять восьмого року близько півтора мільйона людей було арештовано, понад шістсот тисяч розстріляли. У середньому тисяча осіб на день. Найжахливіша ніч у Києві відбулась дев'ятнадцятого травня тридцять восьмого року, коли у в'язницях ен ка ве де було розстріляно п'ятсот шістдесят три людини. Розстріли, як правило, проводилися на подвір'ях в'язниць, у підвалах ен ка ве де або безпосередньо перед похованням. Спочатку для масових поховань відводилися спецділянки цвинтарів. У пік репресій з метою приховати масштаби злочину енкаведисти змінили цю практику. У фруктових садах, парках, приміських лісах викопувались траншеї для поховань. Ес ер ес ер став чемпіоном із масового винищення людей. Сталін кермував червоною державою тридцять два роки. За цей час він та його послідовники просто взяли і без вагомих на те причин знищили мільйони людей. Загальне число цивільних, убитих режимом Сталіна, наближається до шести мільйонів. Це велика цифра. Ну що ж, як казав товариш Сталін, смерть однієї людини – трагедія, смерть мільйонів – статистика. Зрада батьківщини. Цей термін навіть у кривавому ес ер ес ер мав доволі широке трактування. Завдання шкоди суверенітету, шпіонаж, шкідництво на виробництві та навіть розповісти якийсь анекдот про владу чи посміятися зі Сталіна було рівноцінно державній зраді. Інколи справа доходила до абсурду. Приміром, якщо твій далекий родич у роки громадянської війни воював на стороні білих або ж боровся за Україну в складі Петлюрівської армії, то тебе могли легко занести до чорного списку ворогів народу. Згідно з постановою від восьмого червня тридцять четвертого року, за державну зраду визначалася найвища міра покарання – розстріл із конфіскацією всього майна, а за пом'якшуючих обставин – позбавлення свободи на строк десять років із конфіскацією майна. Тобто, якщо твої родичі колись були проти радянської влади, а ти її палкий прихильник, то тебе все одно розстріляють. Коли засуджений військовослужбовець тікав з-під варти, то членів його сім'ї позбавляли волі на строк від п'яти до десяти років із конфіскацією майна. Членів сім'ї, які жили зі зрадником батьківщини, висилали та позбавляли прав строком на п'ять років.
Отакої. І за що після цього любити Радянський Союз? За дешеву ковбасу? За щасливе дитинство. Ну, дуже щасливе дитинство, коли твій тато розповів анекдот про Єжова чи Хрущова. На нього написали донос. Його відправили у заслання. Забрали квартиру, в якій стоїть твій самокат та інші іграшки. Маму теж посадили за грати. А ти став сиротою. Коли ти молодий студент, то вже й сам можеш бути зрадником народу. У згаданій постанові вперше запроваджувалося поняття «член сім'ї зрадника батьківщини», під яким розумілися усі повнолітні діти, які жили або не жили з цією особою. Їх звинувачували у тому, що вони не повідомили про злочин, і відправляли у спеціальні табори. Народний комісаріат внутрішніх справ приступив до виконання завдань. Радянська влада із червоними зірками на плечах, схоже, точно знали і прорахували, скільки ворогів народу живе на Полтавщині. Тож сімнадцятого жовтня тридцять сьомого року ен ка ве ес у ер ес ер встановив для Полтавської області точні цифри винищення ворожих елементів, які підлягали арешту і розстрілу у порядку адміністративного проведення справ через Святу Трійцю. За першою категорією – розстріл – триста осіб. За другою – тюремне ув'язнення – п'ятсот осіб. Минуло десять днів, і мисливці за ворогами народу почухали потилицю та й вирішили, що погано вони дивилися. двадцять першого жовтня до Полтави надійшла нова вказівка про встановлення розмірів нових лімітів. Перша категорія – п'ятсот осіб, друга – тисяча п'ятсот осіб. За матеріалами Галузевого архіву Служби безпеки України стає зрозуміло, що в ході виконання наказу на Полтавщині було репресовано три тисячі триста сімдесят сім осіб. А далі було ще більше. Безжальна машина сталінського терору працювала безперебійно. Засуджували та розстрілювали. Відповідно до наказу, розстрільний вирок могли виносити трійки у складі начальника місцевого ен ка ве ес, секретаря обкому та прокурора. Таким чином, суд проходив без сторони захисту та без присутності обвинувачених, які могли так і не дізнатися про вирок до розстрілу. З цього моменту до місцевих ен ка ве ес почали спускатися квоти на розстріл. За цими квотами суду підлягали як ув'язнені таборів і в'язниць, так і люди, які ще не залучалися, яких заарештовували вже під час великого терору. До Соловецького табору особливого призначення також були спущені квоти. Із ув'язнених потрібно було відібрати тисяча двісті осіб. Пізніше ліміт було збільшено на чотириста осіб, потім ще на двісті. Цих людей мали етапувати на материк і розстріляти. Перший етап посадили на баржу у жовтні, другий – у грудні. Інші були розстріляні прямо на Соловках.
Точне місце розстрілу та поховання осіб невідоме досі. Зі свідчень самих вбивць, зафіксованих протоколом суду, випливають страшні подробиці. Ув'язнених роздягали до білизни, зв'язували руки, зв'язували ноги, після цього кидали на дно вантажівки та відвозили на розстріл. У кімнаті зв'язування рук, у кімнаті зв'язування ніг. У вантажівці та на місці виконання вироків деяких били або душили. Найчастіше тих, хто щось висловлював проти, або тих, хто кричав і виявляв себе. Били револьверами чи спеціально виготовленими калатушками по голові. Протикали спеціально виготовленим багнетом із гострим кінцем, душили рушниками. У зв'язку з цим деякі ув'язнені могли самі дійти до розстрільної ями, а декого доводилося відносити. Після цього просто в ямі їм стріляли в потилицю. Радянська влада взяла на себе право монополії на істину. А цього не можна робити. Не можна давати будь-якій владі право на якусь одну єдину правду по відношенню до якогось питання. Завжди має бути критичне осмислення.